Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачненький і дуже простенький салат з пекінської капусти. Нам треба капуста, цибулька, трошки лимона, фета, майонез, майонез у нас домашній і соєвий соус. Перше ми приготуємо нашу цибульку, замаринуємо в лимонному соку. Нарізаємо пополам і нарізаємо тонесенько напівкільцями. Цибульку ми нарізали, далі ми її замаринуємо лимонним соком. Соку десь хоча б, якщо невелика цибулина, чайну ложечку мінімум. І гарно виминаємо цибульку. Поки маринується цибулька, ми нарвемо наші капусточки. Капусту вибирайте маленьку, не беріть великої, тому що ви це все будете викидати, ви просто майже нічого не лишиться. І легенько нариваємо оце таке тоненьке. Нема різниці як, хаотично. Капусту порвали. Далі беремо сир фету, нарізаємо її кубиками. Сиру беремо в залежності, скільки у вас салату, але щоб мало теж не було. Сир ми порізали далі. Додаємо нашу цибульку сюди. Гарно вибираємо її. Дуже смачненький і дуже простенький салат. Додаємо 2 столові ложки майонезу. У нас майонез домашній. Кому цікавить, я залишу ссылку внизу під відео. І заправляємо десь 2-3 столові ложки соєвого соусу. В залежності від кількості салату. І гарно все це вимішуємо. І так, друзі, вимішали і куштуємо. Друзі, просто клас. Простенький, швиденький і смачний. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Будемо готувати разом. Всім смачного!